Дружина військовослужбовця Олександра Христюк принесла документи, щоб оформити заяву на безплатне харчування для сина Даміра, який відвідує дитячий садок.
Заповнюйте, будь ласка, заяву, ваше прізвище, ім'я по батьку. Документи ви взяли дитинки вашої?
Довідка форми п'ять, потім свідоцтво про народження, довідка з роботи, ну, якщо мама офіційно працевлаштована і зараз перебуває наразі в декреті.
З січня дві тисячі двадцять шостого року, згідно рішення виконкому Луцької міської ради, заяви на безплатне харчування дітей-старшокласників і вихованців дитячих садків приймають у департаменті з питань ветеранської політики Луцької громади, розповів Суспільному директор Олег Кобилинський.
Ми готуємо супровідний лист, який передаємо в сам навчальний заклад. Тобто, але довідки є в нас в електронному варіанті. У нас дозволяється безоплатне харчування дітям осіб з інвалідністю, також мобілізованим військовослужбовцям або військовослужбовцям за контрактом. Службовці спеціальних служб, якщо на цей момент вони перебувають в зоні бойових дій. Ну і, звісно, члени родин загиблих, члени родин зниклих безвісти. Якщо учасник бойових дій вже звільнився там за сімейними обставинами або ж з інших обставин, в нього нема групи інвалідності, то його діти харчуються платно.
У Луцькому закладі дошкільної освіти номер десять безплатно харчуються сімдесят сім дітей пільгових категорій, розповіла завідувачка садка Валентина Костюк.
У дитячому садку триста тридцять одна дитина. Із цієї кількості дітей сімдесят сім дітей харчуються безкоштовно. Всі батьки проінформовані, які повинні звернутися в департамент ветеранської політики. Частина батьків вже була, декілька батьків отримали відмову, тому що для того є підстави. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року у групах перших, молодших і других або групах раннього віку і молодших групах вартість дітодня становить п'ятдесят п'ять гривень, в групах середніх і старших шістдесят п'ять гривень.
Прийом заяв на безплатне харчування стартував з п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, розповідає заступниця начальника відділу формування та надання сервісних послуг Наталія Кучер. З її слів, щодня до них надходить понад сто вісімдесят заяв від батьків.
Ми будемо працювати постійно і видавати довідки, тому що будуть мобілізовуватись військовослужбовці, будуть з'являтися нові, і довідки ми будемо давати на постійній основі. Є складені графіки, коли якийсь садочок чи школа має бути присутня, але, звичайно, ми від черги цієї відходимо, оскільки бувають різні причини, що тато ще довідку не оновив. Тобто приймаємо, коли людина звернулася.
тридцятишестирічна лучанка Марія Боярчук оформлює документи для безплатного харчування у садку для меншої доньки Софії.
Напишу заяву і думаю, проблем не буде. Чотири роки йде війна, і так якби вже повинна бути електронна база даних. Не треба шукати тих довідок форми А п'ять. Я думаю, що кожен місяць можна робити базу даних і давати департаменту, щоб вже вони мали ці готові, щоб не тормосити мені того чоловіка, Так само мені, їдь, вези те все.
Прийом документів здійснюється за двома адресами – у департаменті на вулиці Сергія Тимошенка, два та у філії на проспекті Соборності, вісімнадцять, розповів директор департаменту з питань ветеранської політики Олег Кобилинський. З його слів, за десять днів від початку прийому до них надійшло понад тисяча сімсот заяв на безплатне харчування від батьків. Наталка Кликоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.